Шановні пани офіцери, слухачі, курсанти, гості академії. Завтра український народ відзначатиме свято День захисника України. Це свято співпало з великим православним святом Покрови Святої Богородиці. Свята Богородиця була завжди покровительницею українського війська. І сьогодні наші офіцери і солдати, і не тільки Служби безпеки, які перебувають на передовій, часто згадують в своїх молитвах Святу Богородицю. Українські офіцери, прапорщики Служби безпеки були в числі перших серед тих, хто зустрів ворога на самому початку антитерористичної операції, яка розпочалася в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. В нас є надзвичайно славетні історії за півтора року, навіть більше ніж півтора року військової агресії. Більшість з вас знають, що сто вісім офіцерів, солдатів, прапорщиків, сержантів Служби безпеки нагороджені орденами і медалями. Серед двадцяти двох героїв України є двоє наших офіцерів. Це полковник Олександр Аніщенко і майор Лужевський Руслан. Ви також знаєте, що два курси Національної академії Служби безпеки названо на їх честь. Сьогодні ми також відкриємо меморіальну дошку, присвячену капітану Віктору Манзику, оперу з Волині, який загинув теж смертю хоробрих на сході України під Волновахою, займаючись проблемами, пов'язаними з протидією незаконним переміщенням товарів у зону АТО. Не випадково сьогодні саме тут, в альма-матер багатьох українських офіцерів, які пройшли підготовку, які ще будуть проходити тут перепідготовку, ми відкриваємо пам'ятник усім тим представникам, військовослужбовцям Служби безпеки, які загинули, захищаючи кожну п'ять української землі, нашу незалежність і суверенітет. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання їх світлу пам'ять. Дякую. Я переконаний, що ніхто з них, ніхто з них не планував помирати в цей день. Молодшому з них, наймолодшому з наших офіцерів і прапорщиків, от, зокрема, прапорщик Марко Шпак, це прапорщик Служби безпеки, який проходив військову службу в Центрі спеціальних операцій «Альфа». На час загибелі виповнилось двадцять чотири роки. Старший з них – це Олександр Аніщенко, полковник, Герой України. Йому було сорок п'ять. Ми знаємо сім'ї цих хлопців.
Їхнім сім'ям ніякі наші слова, ніяка наша підтримка не замінить їхніх батьків, їхніх синів, їхніх родичів. Наше завдання ніколи не забувати про це, адже багато хто з тут присутніх був на війні, хтось не був, але повірте, ті, хто там побував, стали іншими, вони мислять зовсім по-іншому. Наше головне завдання – не схибити, не звернути з цього шляху, перемогти в цій страшній війні. Зараз ви знаєте, що на лінії зіткнення завдяки зусиллям і політичному керівництва нашої держави, завдяки Збройним силам, усім учасникам, які беруть військовим формуванням, які беруть участь в антитерористичній операції, стало тихіше, стало менше гинути людей. Але разом з тим це абсолютно не означає, що війна закінчилася. Війна закінчиться тоді, коли ми повернемо Крим, тоді, коли ми повернемо повністю контроль над Донбасом, коли ми закриємо кордони, коли останній наш побратим повернеться з полону, повернеться з заручників. І ми будемо робити все для цього. Я хочу ще раз всім наголосити, що від кожного з тут присутніх залежить те, наскільки швидкою буде наша перемога, в тому числі. Тому що кожен на своєму місці, не обов'язково в зоні АТО, але на своєму місці, в обласному управлінні, в Чернівцях, в Чернігові, в Сумах чи в Житомирі буде робити свою справу віддано і чесно. Дай Бог, щоб якнайшвидше війна закінчилась, щоб ті офіцери, які навіть зараз перебувають ці хвилини в зоні АТО, якнайшвидше повернулися до своїх сімей живими і неушкодженими. Сьогодні ми відкриваємо цей пам'ятник, на якому викарбувані імена одинадцяти наших фактично героїв. Вічна їм слава! І нехай пам'ять про них навік залишиться в наших серцях. І наше завдання – допомагати їхнім сім'ям, їхнім близьким, їхнім дітям, щоб вони знали, що ми пам'ятаємо, шануємо їх. Слава Україні!
Розпочинається церемонія відкриття пам'ятного знаку загиблим співробітникам Служби безпеки України.